2024 рік буде роком природних катаклізмів. Не дуже хороший початок, але я нікого не хочу налякати, я просто хочу вас застерегти. Мій обов'язок астролога, людини, в якої дуже потужна інтуїція, попереджати вас про якусь небезпеку. Я не хочу вам розповідати якісь веселі казочки, який цей 24 рік буде прекрасним, чудовим. Хто не одружений, вийде заміж, хто хворів, той вилікується, в кого не було грошей, у того будуть гроші. Такого я вам розповідати не буду. Я не буду роздувати якусь мильну бульбашку з цього року. Я хочу казати так, як воно є, і так, як воно, на жаль, може статися. Я думаю, ви вже всі бачили новини, що в Японії був дуже потужний землетрус, в інших країнах були вже землетруси, було цунамі, були навіть деякі міста були затоплені, дуже ставалося багато пожеж. Вже зараз стаються надзвичайно потужні природні катаклізми. І така тенденція, на жаль, залишається і на весь 24 рік. Природні зміни впливають на кожну людину на цій планеті. Через будь-який природний катаклізм може не вистачати електроенергії, тепла, може бути засуха, навпаки, паводок, затоплення. Це призводить до забруднення повітря, до нестачі продовольства і взагалі до нестачі природних ресурсів. І не думайте, якщо ми живемо в Україні і в нас не може бути землетрусів, паводків, цунамі, шторму, смерчу, то ми з вами в безпеці. Якийсь природний катаклізм на іншій частині планети може вплинути і на нас з вами. У 2024 році ми відчуємо цей негативний вплив. Тому я хочу цим відео привернути увагу до природи, тому що ця планета, на якій ми живемо, вона в нас одна. Нам не буде куди тікати, якщо скрізь буде жахливо, будуть жахливі наслідки природних катаклізмів. Нам просто не буде куди переїхати, тому що деяких міст і навіть країн може не стати. Я хочу вас закликати до того, щоб ми бережно ставилися до природи, розуміли її силу і її вплив на наше життя. Наше життя залежить від нашої планети, від природи. Зараз ми з вами не зовсім розуміємо всю цю силу і всю цінність цього відео і моїх слів. Просто треба ввімкнути новини і подивитися, що відбувається з природою по всьому світі. Порахуйте, скільки сталося вже спалахів на сонці, надзвичайно потужних, таких потужних не було ще ніколи. Почитайте, що відбувається з ядром Землі. Поцікавтеся, що таке резонанс Шумана і наскільки зросли коливання Землі за цей рік. Відкрийте вікно, вдихніть на повні груди І переконайтеся самі, наскільки сильно забруднене зараз у нас повітря. Через ці всі воєнні дії повітря на всій землі може нас вбити. Рівень забруднення катастрофічний. Уявіть, наскільки важливий вплив повітря на нас, на наших дітей, на овочі та фрукти, на дерева, на землю, на воду. Просто поцікавтеся, що зараз відбувається з природою. Це займе декілька хвилин вашого часу. Ви всі вмієте користуватися пошуком в інтернеті. Не вірте мені на слово, а переконайтеся самі. Чим швидше ми з вами почнемо звертати увагу на природу та її цінність, тим меншими будуть ці наслідки, які ми з вами побачимо вже в цьому році. Наше життя залежить від нас, тож давайте його берегти та цінити.